Всім гарного настрою! Мене звати Павло, ви на каналі Не бійся темряви. І нас уже майже 1000 людей. Це небагато, але дуже круто та приємно. Дякуємо за лайки, підписки та коментарі. Це сильно підтримує та дає натхнення рухатися далі в цьому напрямку. Сьогодні захотілося зробити ролик трішки у розмовному форматі, обговорити, як то кажуть, деякі питаннячка та новини. І перше, про що хочу сказати, це про плаваючий графік публікацій відео. Справа в тому, що всі ми люди і практично у всіх робота, тому іноді фізично просто не встигаєш змонтувати проект. Ну і плюс до всього, а точніше величезний жирний мінус – це свинорилі та їх періодичні ракетно-мопедні обстріли, після яких, на жаль, просто банально немає бажання робити творчу роботу. І зараз чудовий момент, щоб нагадати, щоб ви не забували по можливості донатити на ЗСУ, адже ми тил, від якого дуже багато залежить. Тепер перейдемо до найближчих невеликих планів щодо відео. А саме планується новий паранормальний гек, який, до речі, знайшов своїх фанатів, хоч і не у великій кількості. А також нове відео про істот Лавкрафта, страшна історія, яка вже написана, і продовження по Вархаммеру, текст якого вже також готовий. Також хочу зазначити, що я здійснив свою невелику мрію, яка зародилася ще у далекому дитинстві – це знімати летсплеї. Якщо вам цікаво, то посилання на канал буде в описі під відео. Граємо на PlayStation 5, налаштовуємо і балансуємо наразі звук, а також попереджаю, що там сильно присутній суржик. Якщо тут текст вичитаний і зачесаний, то там цілковита імпровізація. Але обіцяю, що намагатимуся і покращуватиму мову. Кому цікаво, заходьте та підписуйтесь, буду дуже радий за підтримку. Ну а тепер до обговорення тем, що накипіли. Ну, бачите, йому все одно. Просто подивіться на його лице. Йому погано. У мережі почали масово обговорювати подібний ролик. 20 вересня у Парижі натовп людей від чогось у паніці тікає. Напис свідчить, що це був Скінволкер. Але тепер до правди. 20 вересня нічого подібного у Парижі не було. Прилітав Карл III у гості, був парад, та й у ЗМІ нічого подібного не було. Перевіряли. Якщо зайти в Тік-Ток, можна зрозуміти, що це фейк. Дуже багато схожих є роликів. Наприклад, ось цей.
Теж напис про Скінволкера, але це звичайна практика у закордонних школах при мас-шутінгу, коли до школи чи десь поблизу навчального закладу ходить якийсь неадекватний та у всіх стріляє. Тут усе зрозуміло, фейк розвіяний. Переходимо до наступної теми. Пошуки свідчень про існування позаземних цивілізацій продовжуються, і ви вже напевно бачили цю новину. Як невтомний ентузіаст-уфолог Хайме Маусан зробив чергову спробу довести свою правоту. У будівлі Конгресу Мексики він представив дві мумії, які, за його словами, є останками загиблих на землі інопланетян. Це були дві шухлядки, в яких лежали невідомі тіла незвичайного вигляду. Один із екземплярів був знайдений у місті Куско в Перу. Під присягою Маусан показав, що подані зразки були досліджені в Автономному національному університеті Мексики. Зокрема, їх вік визначили за допомогою радіовуглецевого аналізу. Уфолог запевнив, що результати показали зразкам понад 1000 років. Ці екземпляри не є частиною нашої земної еволюції. Це не істоти, знайдені після катастрофи НЛО. Вони були знайдені в шахтах з діамантовими водоростями, а пізніше скам'янілі, сказав Маусан під присягою. Як з'ясувалося, попередні дослідження двох цих мумій піддали сумніву їхнє позаземне походження, припустивши, що вони могли бути сконструйовані з пограбованих людських та тваринних кісток в імпровізованій лабораторії. Відома мексиканська астробіологиня Антігона Сегура висловила свій скептицизм, заявивши, що висновки Маусана просто не підкріплені доказами. Вона назвала всю ситуацію навколо презентації мумій інопланетян дуже ганебною справою. Також вже неодноразово деякі висновки Маусана визнавали хибними. Наприклад, у 2017 році він брав участь у аналізі 5 мумій, які знайшли в Перу на плато Наска, поблизу відомих геогліфів. Їхню появу часом намагаються пояснити саме через втручання інопланетян. І саме тут виявили останки істоти з подовженим черепом та трьома пальцями на всіх кінцівках. Маусан виступив на підтримку версії, що ця мумія має позаземне походження. Але подальші дослідження показали, що труп належить людській дитині, а пізніше просто скам'янів. Ну а тепер справді до дуже цікавого. Офіційні опубліковані відео з невідомими літаючими об'єктами. Ще раз кажу, офіційні. Навіть представники Пентагону підтвердили це. Ось одне з них.
Nickel 61 Tango Papa J Bravo.
Oh, got it! Woohoo!
Roger, they're troubleshooting as soon as I get an update fast, I'll let you know.
What the fuck is that? Did you box moving target?
Break 602.
No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at it fly!
Можна побачити, як на великій швидкості проноситься якийсь літаючий об'єкт. В описі під відео сказано: відео зустрічі екіпажу літака FA-18 ВМС США з незрозумілим аномальним явищем. На даний момент на їхньому офіційному сайті AARO, у перекладі, якщо правильно все зрозумів, вседоменний офіс дозволу аномалій, вже є 8 відео. І наразі у мене є питання, чому всі ці довгі роки було мовчання? І лише якісь припущення. І зараз раптово створюється офіційна організація, яка розслідуватиме подібні невимовні випадки і виставлятиме інформацію про них на своєму сайті з відкритим доступом. Нас до чогось готують? Відповідь чекаю у коментарях. Ну а якщо вам цікаво, щоб я розібрав більш докладно ці відео і розповів детально про цю організацію, то чекаю лайків під цим відео. До нових зустрічей!